Вітаю вас, юні друзі! Запрошую вас провести час разом і пограти. Напередодні новорічних свят у Святого Миколая дуже багато справ. Він вже в дорозі. Він рушає, щоб привітати дітей. Виконуй завдання, щоб, щоб допомогти Святому Миколаю швидко дістатись дітей та подарувати подарунки. Знайди картинки, які відносяться до зими, зимових свят. Дивись уважно. Так, це ялинкова прикраса кулька.
Wow.
Вірно, звісно, подарунки. Всі люблять на свята подарунки.
Wow.
Прикрашена ялинка.
Wow.
Молодці, санчата і подарунки.
Wow.
Ковзани,
Wow.
бурульки
Wow.
і сніговик.
Wow.
А жолудь, малина і медуза до зимових свят і зими відношення не мають. Вірно. Рушаймо далі разом з Святим Миколаєм. Пограй із сніговиком у сніжки, кидай сніжку із зимовим одягом. Називай його. Вірно, куртка, шапка, черевики, шарф, рукавиці, теплі штани. Купальник і шорти – це літній одяг, не зимовий. Слухай звук, який лунає з подарунка, та визнач, що в ньому лежить. Ну, це точно не лялька і не самокат. Вірно, це книга. Слухаємо далі. Вірно, це песик, іграшка. Слухаємо. Так, ти одразу впізнав, це не трансформер і не котик. Це розгортають солодощі, цукерки, вірно. Всі діти мріють про зустріч із Святим Миколаєм і подарунком. І мрії здійснюються. Святий Миколай привітав усіх дітей завдяки тобі. Ти великий молодець. До нових зустрічей!